Добрий день! Всім привіт, мої хороші! Сьогодні хочу з вами трішки познайомитися, розказати про себе та свою сім'ю. Мене звати Наталя, мені тридцять чотири роки. Я заміжня, маю чотирьох дітей. Найстаршій донечці в нас буде в лютому одинадцять років, далі синові сім з половиною років. Далі в нас різниця така трохи вийшла між дітками. Даринка в січні роджена буде два рочки. І самій меншій Софійці сьомий місяць. Якраз п'ятого листопада буде сім місяців. Що буду говорити в своїх влогах? Про якусь домашню рутину, е, всякі покупки, готування, е, про прибирання, якого в мене дуже багато. От. Також ем, будемо робити трохи уроки і займатися з дітками взагалі. Я в декретній відпустці нахожусь, е, працювала до цього в музичній школі. Що ще хочу про себе розказати? Про свої вагітності. Да? Перше завагітніла я Марійкою своєю, так, побула, проносила я тридцять шість тижнів і на тридцять шостому тижні я народила. Це були передчасні пологи. Народжувала я в своєму місті. Зразу скажу, що мені тут не сподобалось абсолютно, як перші пологи. Толком ніхто нічого не об'яснив, не розказав, як, що і до чого, не буду вдаватися в подробності, всі мами мене зрозуміють. А навіть і надавлювали при пологах на живіт. Але нічого, ми справились, дитинка потім е, дуже пішла в вазі, і все було добре. Ще розкажу, що я не молочна мама. Всі мої дітки на штучному вигодовуванні. Ну, нема в мене молока і все, що я зроблю. Першу свою дитинку я, може, пару днів до тижня покормила, і то це так ще голосно сказано. За другою вагітністю <clears throat> я свого хлопчика проносила тридцять сім тижнів. Е, і в основному все нормально, у мене зазвичай це турбував гемоглобін падав. Да? Я приймала вітаміни, і лише перед вагітністю, перед пологами мене поклали на збереження, тому що були, була загроза передчасних пологів, знову ж таки.
Ну, далі третя моя вагітність. Доносила я майже до тридцяти дев'яти тижнів. В основному все було добре, також лежала на збереженні. І також четверту вагітність я проносила тридцять вісім тижнів. Народила також чергової бригади, все добре, легко і успішно. Хочу уточнити, так? Після того, як народила я в себе в місті, далі я прийняла рішення, що я їду на Рівне ставати на облік і народжувати свою другу вагітність. Мені порадили одного лікаря, де всі свої інші три вагітності я була саме в неї на консультаціях і так далі. Також щодо пологів я ні з ким не домовлялася. Всі чергові бригади, які мені потраплялися, були дуже добрі, люди на своєму місці, як то кажуть. Наш взагалі рівненський міський пологовий будинок дуже хвалять. Те я рекомендую просто тим жінкам, майбутнім мамам, які ще думають, куди, де, що і як ставати на облік, де. Просто поцікавтеся про цей пологовий будинок. Справді, відношення супер, лікарі чуйні, добрі, ну взагалі. От, останні мої пологи я народила не, не, недовго. В основному я всі легко і швидко родила. Ну, легко це ще так, м'яко кажучи, сказала. Да? Не використовувала я ні разу епідуральної анестезії. Були природні пологи. От, і далі ти собі обираєш. Да? Я платила півтори тисячі за палату свою, де я жила одна, перебувала. Це була палата сімейного типу, де входить душ, свій туалет, власний, власний душ, і ніхто біля тебе більше не, не лежить. Да? Тільки ти, дитина, ну і чоловік, так? Бо зі мною чоловік ночував, перебував. А так, все добре. Харчування супер, відносини супер. Справді, на найвищому рівні. Це відносно стосовно своїх пологів, да, і вагітностей. Як я... В основному у мене був тільки гемоглобін і загроза. А так все добре. Що ще? Ну, планую, що ще говорити. Якісь прибирання, готування. Ну, от я дуже хочу мати зворотній зв'язок. Той, хто мене буде бачити, будь ласка, коментуйте те, що вам цікаво, що ні. Підтримайте, будь ласка, початківця, блогера.
Мама, яка засиділась трішки вдома. Ви знаєте, я ще... <laughs> Я взагалі людина така, яка люблю бути в русі, чесно вам скажу. Навіть в своїй вагітності я десь вдома не сиділа. Це засиділася за четвертою вагітністю, тому що доця народилась, вона була маленька, і вже ніби як вона мене стримала вдома бути. А так, я майже не до пологів десь могла бути в від'їздах, ходити, гуляти і так далі. Все буду про щось говорити. Теж, може, відновлю свій трошки рух з дітками по можливості. Ну і взагалі буду показувати про своє життя. Дякую вам за перегляд.